Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною чоловічі капці-шльопанки. Цю придуману мною модель ми вже в'язали з вами на жіночу ніжку, дитячу і навіть зимові шльопанки були. Сьогодні зв'яжемо на чоловічий розмір. Ця модель дуже легка у виконанні, з роботою впорається навіть той, хто тільки починає в'язати. Я в'язала такою ниткою спицями номер чотири. Починаємо. Для початку набираємо петлі, набрали вісім петель, починаємо в'язати. У кожному ряду в'яжемо лицьові петлі. Перший і другий ряд вісім петель. Пров'язали перший ряд, у другому ряду в'яжемо вісім лицьових петель. Першу знімаємо і продовжуємо в'язати. У третьому ряду додамо дві петлі, тут і тут. Знімаємо кромочну, робимо накид і в'яжемо. Наприкінці ряду теж робимо накид, в'яжемо останню петлю. Четвертий ряд, знімаємо кромочну, накид з попереднього ряду в'яжемо так, щоб не було дірочки, схрещеною лицьовою петлею. Тут так само накид з попереднього ряду в'яжемо схрещеною петлею лицьовою. П'ятий ряд. Знов додаємо дві петлі тут і тут. Зараз у нас десять петель. Кромочну знімаємо, робимо накид, в'яжемо.
Кінець ряду, накид, пров'язуємо останню петлю. Шостий ряд, знімаємо кромочну і знов накид з попереднього ряду пров'язуємо лицьовою схрещеною. Наприкінці ряду знов пров'язуємо накид. Закінчуємо ряд. Зараз у нас в роботі дванадцять петель. Зараз ми зв'язали ось цю частину. Далі продовжуємо в'язати рівні ряди до тих пір, скільки треба вам для вашого розміру. Тобто ви можете зв'язати так, щоб вище нога була закрита або трошки нижче. Продовжуємо в'язати дванадцять петель. Верхню частину я в'язати закінчила. Спочатку в'язання я зв'язала двадцять вісім рядів. Це лицьова сторона роботи, і зараз я буду закривати петлі. Закривати буду по лицьовій стороні виворотніми петлями. Пров'язуємо дві петлі разом виворотньою петлею. Пров'язали. Петлю повертаємо на спицю. Знов в'яжемо дві петлі разом. Повертаємо петлю на спицю. Не затягуйте ці петлі. Дві разом. Так закриваємо усі петлі. Закінчили. Ось так виходить. Для того, щоб продовжити роботу, набираємо петлі по цим трьом сторонам. Набирати петлі на спицю будемо, вводячи спицю під кромочну петлю. Ось так. Вводимо спицю сюди. Так починаємо. Підхопили нитку, і у нас петля на спиці. Набираємо петлі по лицьовій стороні роботи. Спицю під кромочну петлю, підхопили нитку, петля на спиці. Продовжуємо. Тобто ми закрили петлі і почали набирати їх. В цьому місці вводимо спицю ось сюди, поміж петлями, які набирали. Сюди, Щоб було зручно працювати, до середини набрали, витягуємо спицю, робимо ось так петлю і продовжуємо набирати. Цю петлю підтягніть добре і наступну теж треба підтягнути ось так, щоб тут не було свободно і не було дірочки. Продовжуємо набирати. Останню петлю треба витягнути ось тут з першої закритої. Теж під неї підчепити нитку і надягнути її на спицю. Ось що у мене вийшло. Далі ми будемо в'язати ряди туди, сюди. Таким чином у нас буде виходити підйом. Ось цю частину будемо зараз в'язати, тобто зв'язали верхню частину, зараз бокову частину. Туди, сюди, додаючи петлі на початку кожного ряду. Можете з обох боків через один ряд, наприклад, в лицьових рядах додавати, але щоб не заплутатись, краще робити, як я. Я буду додавати одну петлю на початку кожного ряду. Продовжуємо в'язати всі ряди лицьовими петлями. По краю я набрала сорок сім петель, але це може бути на одну, дві, три петлі, або більше, або менше. Це не дуже та й важливо. Але важливо, щоб у вас, у вашій роботі на обох капцях була однакова кількість петель. Знімаємо кромочну петлю, робимо накид і в'яжемо ряд. Зараз це виворітна сторона роботи. Нагадую, набирали петлі по лицьовій стороні роботи. Дов'язали до середини, міняємо спиці місцями, витягуємо цю спицю, кладемо, робимо петлю, підтягнули цю петлю, підтягнули наступну і продовжуємо в'язати ряд до кінця. Закінчуємо ряд. Тут я не додаю петлі. Наступний ряд. На початку ряду я додаю петлю, знімаю кромочну, накид, в'яжемо ряд. Закінчуємо ряд, накид з попереднього ряду пров'язуємо лицьовою схрещеною.
Початок ряду, знімаємо кромочну, накид і в'яжемо. Роблячи накид, ми додаємо петлю, продовжуємо так в'язати, додаючи петлі, поки не буде шістдесят чотири петлі. Ці ряди я в'язати закінчила і зараз у роботі шістдесят чотири петлі. Нитку я обрізаю, це лицьова сторона роботи. В'язати я закінчила виворітній ряд, тобто наступний ряд буде лицьовим рядом. Далі будемо в'язати підошву. Для того, щоб продовжити в'язання, перенесемо петлі з однієї спиці на іншу. Просто перекинемо їх. Я перенесла двадцять вісім петель і починаємо в'язати підошву. Для того, щоб в'язати підошву, до основної нитки я додам ось таку нитку синтетичну. Це сапожна нитка, вона буває різних кольорів і можна купити нитку у тон або контрастну. Я вважаю, це не дуже важливо, якого кольору буде нитка, бо вона на підошві, все одно її не видно. Зараз для підошви ми залишимо вісім петель, потім додамо дві петлі, буде десять петель, і ще раз додамо дві петлі і буде дванадцять петель. І потім до кінця будемо в'язати підошву на дванадцяти петлях. І так, лицьова сторона роботи. Як я вже сказала, спочатку вісім петель підошви. Починаємо в'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьму петлю підошви будемо в'язати сусідньою петлею по лицьовій стороні роботи разом виворотньою петлею. Дві петлі виворотньою петлею по лицьовій стороні роботи. Підтягнули цю петлю, повертаємо роботу, знову в'яжемо вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма петля підошви пров'язується разом з сусідньою петлею по виворітній стороні роботи лицьовою петлею. Першу знімаємо, пров'язуємо другу петлю і протягуємо її через зняту. В наступному ряду додамо дві петлі тут і тут. Знімаємо одну петлю, пров'язуємо наступну і робимо накид. Продовжуємо в'язати. Залишилося дві петлі підошви, робимо накид і останню петлю підошви пров'язуємо разом з сусідньою петлею по лицьовій стороні роботи виворотньою петлею. Дві петлі разом виворотньою петлею. Підтягнули петлю. Перші ряди зв'яжемо разом, щоб не було питань. І так, виворотній ряд, накид з попереднього ряду в'яжемо лицьовою схрещеною. І цей накид пров'язуємо так само лицьовою схрещеною. Закінчуємо ряд. Остання петля підошви пров'язується разом з сусідньою петлею, лицьовою петлею в виворотньому ряду. Знімаємо, пров'язуємо наступну петлю і протягуємо її через зняту. Підтягнули. В цьому ряду зробимо ще раз додавання петель тут і тут. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю, робимо накид, продовжуємо в'язати.
Залишилося дві петлі, робимо накид. Останню петлю підошви пров'язуємо сусідньою петлею по лицьовій стороні виворотньою петлею. Дві петлі разом виворотньою петлею. Пров'язуємо виворотній ряд, накид з попереднього ряду лицьовою схрещеною і ще раз накид лицьовою схрещеною. Остання петля підошви по виворотній стороні роботи в'яжеться разом з сусідньою петлею, лицьовою петлею. Першу знімаємо, пров'язуємо сусідню петлю і протягуємо її через зняту. Продовжуємо в'язати підошву на дванадцяти петлях, прибираючи петлі по боках до тих пір, поки петлі ці не закінчаться. Так виглядає зараз моя робота. На спицях залишилося дванадцять петель. Продовжуємо в'язати ці дванадцять петель на потрібний розмір. Ось як тут, бачите, в цьому місці залишилося дванадцять петель, і далі я продовжила в'язати дванадцять петель. Для свого розміру я пров'язала двадцять два ряда, далі роботу продовжую гачком номер чотири. Гачком пров'яжемо два ряда. Перший ряд стовпчики без накиду, другий ряд візерунком крок назад. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали петлі на гачку. Знов гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Показую, по якій стороні я це роблю. Закінчуємо ряд з'єднувальним стовпчиком, гачок у першу петлю, підхопили нитку і протягнули через петлю. Ось так. Перевертаємо роботу і будемо в'язати ті самі стовпчики без накиду, але в цей бік. Одна петля підйому, гачок під кромочну петлю, Підхопили нитку, накид, пров'язали дві петлі. Гачок під кромочну петлю, щоб вийшов красивий зубчик. В цей момент потягніть нитку униз, потім підхопили нитку, накид, пров'язали дві петлі. Гачок під кромочну петлю, натягнули нитку, підхопили нитку, накид, пров'язали дві петлі. Якщо нитку не натягнути в цей момент, от зараз, то не вийде зубчик. Це я знов показую, по якій стороні роботи зараз в'яжу. Закінчуємо. Залишилося заховати у роботі кінчики ниток. І на сьогодні все. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. Бувайте здорові, до нових зустрічей!